Вартість купівлі та оренди нерухомості зараз абсолютно неадекватні. В той час, коли над головою літають ракети та шахеди, ціни навпаки мають знижуватись. А тепер увага, запитання: що першочергово впливає на здешевшення або здорожчання будь-якого товару, в тому числі і квартир? Звичайно, є і будуть власники, які необ'єктивно оцінюють свою нерухомість. Звичайно, є ріелтори, які, таке враження, або зовсім не розуміються на ринку нерухомості, або, переслідуючи якісь свої корисні мотиви, навмисно завищують ціну. Буває таке, що і все разом, але давайте відверто, це одиничні випадки. Єдине, що глобально впливає на здорожчання або здешевшення будь-якого товару, це попит. Не знахабнілі власники, не зажравшися рієлтори і не світло з Венери, яке відбилося від болотних газів. Якщо подивитися на графік цін у розрізі декількох років, то можна побачити, що він такий хвилястий. Чому так? Чому квартири продавалися за безцін на початку війни? І зараз буде жорсткий приклад, вибачайте, але так, щоб уже всі зрозуміли. Чому квартири в Києві продовжують дорожчати, а у прифронтових містах дешевшають? Ракети, війна – це все впливає на попит. Але в цьому питанні важливо дивитися саме з точки зору є або немає. Якщо квартири дорожчають, відповідно є люди, які їх купують за цими цінами, відповідно і попит є. Тому нічого дивного у таких цінах у Києві наразі я не бачу.